Вітаю тебе, мій любий друже, хай тобі щастя й доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Сьогодні до нас завітала незвичайна лісова гостя, мудра сова. Вона дуже любить свій ліс, його мешканців, тому вирішила написати про нього лісову книгу і подарувати її нам. Книга велика, гарна і повчальна. Але трапилась біда. Подув сильний вітерець, і всі сторінки з книги розлетілися по всьому лісу. Сова звернулася до нас по допомогу. Давай допоможемо сові повернути всі сторінки книги. Ну що, ти готовий подорожувати? Мандрувати будемо лісом. Сподіваюсь, ти правила поведінки в лісі пам'ятаєш і будеш їх дотримуватися. Ось вузька доріжка, а у нас веселі ніжки. На вузьку доріжку ступають наші ніжки. Ось ми потрапили на галявину. Поглянь, скільки птахів на ній зібралося. Птахи, які відлітають у вирій, це перелітні птахи. А ті, що залишаються зимувати, зимуючі. Вітерець-пустунець зачеклував пташок. Вони вже не знають, кому летіти у вирій, а кому залишатися. Давай допоможемо пташкам пригадати їх назви. Можливо, вони стануть нам у пригоді. Але спочатку назвемо перелітних птахів і позначимо їх зеленим кольором, а зимуючих – синім. Перелітні птахи – це ластівка, шпак, чапля, зозуля, лелека. До зимуючих птахів відносяться синички, горобці, дятел, сова, ворона, голуб, сорока. Запам'ятай ці назви. А як ми піклуємось про пташок? Так, будуємо для пташок годівнички, насипаємо хлібні крихти, зернятка. А ще на гілки дерев можна прив'язувати шматочки сала. Цей продукт заміняє пташкам тваринну їжу, адже влітку вони харчуються комахами. Люди піклуються про пташок, тому що вони приносять користь, поїдають шкідливих комах. Тож пташки дякують тобі за допомогу, вони знайшли і повертають нам першу сторінку книги, яка так і називається «Пташки – окраса нашої природи». Тож вирушаємо далі. Подивись, що це? Так, це джерельце. Але що з ним трапилось? Чому воно таке брудне? Хтось накидав сміття, каміння. Скажи, чи можна забруднювати водойми?
Звісно, ні. Це може призвести до екологічної небезпеки для всього живого на нашій планеті. Що ж робити? Мудра сова підказує, треба розчистити джерельце. Подивись на картинку, що діти роблять. Так, діти розчищають джерельце. Які ж діти молодці! Джерельце дуже зраділо, тепер в нього буде текти чиста водичка. А в знак подяки джерельце дарує нам другу сторінку книги під назвою «Вода-водиця, вода-чарівниця». Подорож наша триває. Дружно, весело ми йшли, ось і хатку віднайшли. Хтось на нас тут вже чекає і віконце виглядає. Це лісові звірята знайшли нашу сторінку з лісової книги. І вона їм так сподобалась, що вони вирішили її залишити собі. Давай попросимо звірят повернути сторінку лісової книги і звернемось до звірят лагідно. Зайчику зайченя, білочка більченя, їжачок хитрячок, поверніть нам, будь ласка, сторінку. Будьте ласкаві! Звірятам сподобались наші лагідні слова, тому вони повертають нам сторінку, яка називається «Дикі тварини». Тож вирушаємо на пошуки далі. Ой, а що це шелестить? Це листочки падають з дерев. А як називається явище, коли листочки падають з дерев? Так, це листопад. В яку пору року відбувається листопад? Звісно, восени. У які кольори осінь чарівниця пофарбувала листочки? Назви кольори. Це жовтий, червоний, оранжевий, багряний, коричневий. Осінні листочки відриваються від гілочок і летять плавно, повільно кружляючи, немов танцюють дивовижний танок. Поглянь на галявину і скажи, що утворюють під ногами листочки? Так, це килим з осіннього листя. А які звуки ми чуємо? Так, листя шелестить під ногами. А чому листочки шелестять? Вірно, тому що вони сухі. Листопад – це не тільки пора, коли люди милуються листям, але й час, коли це листя потрібно прибрати. Іноді опале листя люди спалюють. Як ти вважаєш, можна опале листя спалювати? Ні. Чому? Тому що забруднюється повітря, а дихати цим повітрям дуже шкідливо для здоров'я. А наші листочки непрості. Наші листочки чарівні, на них написано початок прислів'я про природу. Природа одному мама, а другому мачуха. Той, хто рубає дерево, скорочує власне життя. Земля дає все і забирає все. Земля багата, народ багатий. Земля наша мати всіх годує.
Подивись, ось під листочками ми знайшли останню сторінку, яка називається «Любіть і бережіть природу». Сова, подивись, ми всі сторінки вже повернули, і нам час повертатись додому. Але сова хоче запитати, чого книга нас навчить? Вірно, ти все правильно зрозумів. Потрібно берегти і любити природу. Дякуємо тобі, мудра сова, за чудову і повчальну книгу. А тобі сподобалась наша подорож? Тож пропоную тобі разом з батьками збудувати годівничку для пташок і повісити її біля свого будинку. Пташки будуть тобі дуже вдячні, а я чекаю від тебе фото. А наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!